Те, що російський план провалився, констатують і безпосередньо пропагандисти на російських телеефірах. Лунає розчарування з того приводу, що не вдалося їм заморозити ані Європу, ані Україну. Всі дотягнули до весни, дожили, і, власне, ця зима не була такою суворою, як розраховували в Кремлі. Їхні синоптики помилилися. Генерал МОРОЗ облажався, як і всі інші російські генерали. Про це говорили російські на їхньому пропагандистському телебаченні. Ось, зокрема, такий депутат Олексій Журавльов так само от відзначив все констатацію факту і з розчаруванням він сказав, що не вдалося заморозити Україну, не вдалося у середні віки занурити усю Європу, ну і, власне, Україну також. Послухаймо.
Значит, ну что, первый день весны.
Поздравляю.
А эти не замерзли. <laughs> И так же, как и ВСУшники, собственно, тоже. То есть генерал МОРОЗ не справился со своей задачей. Ну и главное, что это один из генералов, единственный пока, которому можно наказать, которого. Знаете, вот такая у нас пока система.
В Європі не замерзли, і ВСУшники теж. І от дійсно з таким зітханням і з розчаруванням констатує депутат Журавльов. Ми, власне кажучи, ці його емоції поділяємо і хочемо сказати, що всі інші російські генерали справді теж облажалися на усіх фронтах. Те, що ви не можете їх покарати, це ваша проблема. Їх покарають Збройні сили України і будуть гнати, власне кажучи, ворога з нашої землі. Дійсно, весна уже наступає, і український наступ так само наближається. Всі інші російські генерали це на своїй шкурі дуже-дуже скоро відчують.